Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так що ж таки знищено було в Торопці? Так. У нас і в Московії робиться основний акцент на тому, що там знищені склади зі зброєю. Так. Але ж <laughs> давайте будемо говорити про те, що насправді там будувалося. От з 2015, здається, до 2018 року там будувався новітній соціально-військовий комплекс. Так. Тобто не тільки місце, де будуть складуватися відповідні арсенали зброї, так, але і відповідні структури для того, щоб могли там служити і жити військовослужбовці, які обслуговують цей комплекс. Там тільки одна їдальня на декілька сотень чоловік, яка працює в декілька змін. Так. От по цьому одному можна визначити, яка кількість там військовослужбовців. Так. Там побудовано житло для військовослужбовців, там побудований новий клуб. Там, ну, одним словом, створений весь комплекс соціальний для того, щоб ті люди, які обслуговують ось ці склади новітні, вони жили у доволі комфортних умовах. Ну, а для нас же ж важливо не тільки зброя. Цю зброю хтось виготовляє, на яких заводах. І це законна ціль для українських збройних сил. Так. Цю зброю хтось підвозить на склади, а складів везе до лінії фронту. На складах їх хтось зберігає, охороняє. Так. Отже, всі ці люди, всі ці військові, і не тільки військові, але і цивільні, тим більше, що ми знаємо, що понад 80% московитів-андрофагів підтримує цю війну. Таким чином вони теж всі відповідальні за оцю агресивну геноцидну війну московитів-андрофагів, тобто людожерів проти України. Ну, вони такі є. Ну, Не була б Україна, буде щось інше. Якщо вони захоплять Україну, вони підуть далі. Тому що, ну, людожери повинні жерти людей. <laughs> Ну, я тому і пропоную їх називати відповідно до їхнього статусу, їхніх дій, їхньої ментальності, їхньої генетики. Тому що це перший крок до усвідомлення того, з ким ми маємо справу. Інакше ми ніколи не зможемо перемогти ворога, якщо ми не знаємо його сутність. Так, таким чином ми робимо висновок, головний висновок, те, що там була знищена ціла військова частина із відповідними інфраструктурними елементами, на які були витрачені багато мільярдів, на будівництво яких були витрачені багато мільярдів, пардон, <laughs> рублів. І той заступник міністра, який відкривав цей комплекс, отже, я не кажу усвідомлено склади, бо це, скажімо так, ну, применшує заслугу українських збройних сил стосовно знищення цього комплексного зла. Там знаходилися ті ракети, які запускають по Україні, по українських військах. І разом з тим там знаходилась велика кількість людей, які обслуговували це все, які були навчені. Ми ще одне забуваємо, що паралельно до будівництва цього комплексу, як новітнього комплексу, якого знищити не можна, нібито, <laughs> ну це все в них таке, так. Готувалися і кваліфіковані кадри, які мали обслуговувати цей комплекс. Таким чином, українським військам вдалося знищити не тільки склади, але і, що надзвичайно важливо, кваліфіковані кадри, які підвозили туди постійно, складували і вивозили звідти. Так, ці всі. Там же ж все було напічкано електронікою у цьому комплексі. Це ж не просто була така <clears throat> покладена серед поля купа на купу оці снаряди, ракети і все останнє. Це була сучасна 2018 рік, з 15 по 18 рік.
Там навіть оця огорожа була <laughs> напічкана електронікою, бзз, тільки щоб ніхто туди не заліз. Так. Так що ми повинні дивитися на це все глибше, що ми зробили. Московити, звичайно, це намагаються теж приховувати, крім там деяких так званих воєнкорів, які вже просто не можуть оце все терпіти і починають звертати увагу на те, що там же ж знищений і кваліфікований персонал, а не тільки одні ракети. Так що, ну, слава Україні! Героям слава!